Іноді поведінка улюблених зірок не піддається розумінню. Клонування домашнього улюбленця, подарунки, що змушують коханих страждати, та навіть близькість посеред вулиці. Про це та інші шокуючі історії мова піде у цьому випуску. Тож відразу до суті, а вас по традиції прошу підписатись та поставити лайк цьому відео. Будучи на піку слави та зустрічаючись з однією з найкрасивіших жінок Великої Британії, актор Г'ю Грант потрапив у гучний скандал, який міг повністю зруйнувати його кар'єру. Однієї літньої ночі він був помічений поліцією Лос-Анджелеса в орендованому Б М В разом із жінкою на ім'я Естела Марі Томпсон, яка надавала послуги певного характеру. Патрульні звернули увагу на припарковану машину із запітнілими вікнами та зазирнули всередину. Ну а після побаченого доставили обох до поліцейської дільниці. Тож у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому Грант став героєм кримінальних хронік. Його звинуватили в непристойній поведінці в громадському місті, після чого він визнав провину, сплативши штраф. Само собою, його партнерка Елізабет Герлі була, м'яко кажучи, здивована. Вони вважалися однією з найкрасивіших та найстабільніших пар британського шоу-бізнесу. Та, незважаючи на ганьбу, тоді Елізабет не кинула коханого, а навпаки публічно його підтримала. Актор же пізніше заявив, що вчинив погано, чим фактично вибачився перед публікою за свою поведінку. Ну а Естелла Марі Томпсон, у свою чергу, раптово здобула популярність і заробила близько півтора мільйона доларів, продаючи інтерв'ю і з'являючись на ток-шоу, що дозволило їй змінити своє життя. А ось на відміну від Гранта, Софія Вергара навпаки виявилася занадто відданою своєму партнерові, навіть тоді, коли це пішло всупереч здоровому глузду. Вона запропонувала своєму коханому внести за нього заставу, коли його затримали за те, що він позбавив людину життя під час пограбування. Це було також у дев'яностих. Софія зустрічалась із Крісом Пасієлло, який був власником клубу у Майамі і мав неоднозначну репутацію. Однак Софія була готова продати свій будинок, щоб завершити виплату у декілька мільйонів доларів. Врешті-решт її бойфренд визнав себе винним, через що отримав скорочений термін ув'язнення. А прихильники акторки, коли дізнаються цю історію, і досі не розуміють, як це могло статись, адже брата Софії теж хтось позбавив життя, коли вона була юною, що наклало невиправний відбиток на усій її родині.
Скандал зі звинуваченнями проти Армі Гаммера в домаганнях і темних фантазіях вперше сплив на початку дві тисячі двадцять першого, коли анонімний акаунт в соцмережі опублікував скріншоти його повідомлень, де він пропонував дівчині у буквальному сенсі спробувати її на смак. І ні, мова не йшла про поцілунки. Це справжній жах, але він це написав у буквальному сенсі. Також у тому році поліція Лос-Анджелеса відкрила розслідування за звинуваченнями у насильстві, що відбулося у дві тисячі сімнадцятому. Згодом до розслідування приєдналися й інші жінки зі схожими ствердженнями, тож репутація і звичне життя Армі були знищені. Після цього у Голлівуді розпочався процес скасування актора, який до цього подавав великі надії. Але і це ще не все. Мабуть, всі ці події настільки вразили його матір, що вона вирішила зробити синові незвичайний подарунок, про який Армі розповів у своєму подкасті. На свій тридцять восьмий день народження у подарунок від неї він отримав вазектомію. Мабуть, мати вирішила, що двох дітей від його колишньої дружини Елізабет Чемберс буде достатньо. Багато років поспіль Гіларі Дафф демонструвала публіці своєрідне відношення до свого старшого сина на ім'я Лука. Спочатку у дві тисячі шістнадцятому артистка ділилася зі спільнотою фото із поцілунками з сином у губи, коли тому було чотири роки. Звісно, можна вважати, що так вона показувала свою материнську любов, і нічого поганого тут немає, але більшість користувачів написала під її постами, що це вже занадто. Коли ж хлопцю виповнилося вісім, артистка виклала фото Луки абсолютно голим. Можливо, для неї, як для мами, тут теж не було нічого такого, але ж фанати зірки зауважили, що це виглядає не окей, не допомогли й роз'яснення, що нібито вона прикрила частину його тіла стікерами, тож фото вона видалила. Але коли хлопцю виповнилося дев'ять, на нього очікувало те, з чим не стикалась переважна більшість дітей на землі. Молода мама захотіла, щоб він був присутній на її третіх пологах, бажаючи таким чином показати дев'ятирічному синові, наскільки жінки сильні і через що їм доводиться проходити. Вона заявила, що в такий спосіб виховує у сина повагу до жінок та хоче, щоб у майбутньому він із розумінням віднісся до своєї партнерки, якщо вона захоче народжувати вдома. Але пізніше вона заявила, що пологи відбулись настільки швидко, що коли хлопчик увійшов до кімнати, дитина вже з'явилась.
Екстравагантна Барбара Стрейзанд, і так, якщо ви не знали, вона саме Барбара, а не Барбара, ніколи не бажала жити за загальноприйнятими нормами. А у дві тисячі вісімнадцятому пішла навіть проти природи. Стрейзанд вирішила клонувати свою собачку. Після того, як та пішла з життя, вона важко пережила втрату улюбленої собаки на ім'я Саманта і, не змирившись із втратою, вирішила клонувати тварину. Того року Стрейзанд зізналася, що зараз у неї вдома мешкають два клони її Саманти породи Котон де Тулар. Перед тим, як чотирнадцятирічна Саманта пішла з життя, у неї взяли клітини для клонування. Нових улюблениць звуть міс Скарлетт і міс Вайлет. І так як вони ідентичні, аби розрізняти їх, Стрейзанд вдягає їх у вбрання різного кольору. До речі, у Барбари є ще одна собачка, міс Фенні, яка є далекою родичкою Саманти. Однак, попри те, що нові домашні улюблениці мають бути копіями Саманти, артистка стверджувала, що характери у них різні. У дві тисячі двадцять другому репер Машин Ган Келлі в інтерв'ю виданню Vogue розповів, що обручка для його коханої Меган Фокс була сконструйована таким чином, щоб завдавати біль при спробі її зняти. Каблучка складалася із колумбійського смарагду, який вирізали у формі краплі, а також діаманта. Гострі частини скриті від публіки, але Меган відчуватиме їх кожен раз, якщо захоче позбавитись прикраси. Але дивні подарунки коханому Голлівуді схожі на рідкість. У дві тисячі сьомому акторка Скарлетт Йоханссон теж відзначилася оригінальністю. Вона подарувала своєму тодішньому бойфренду Райану Рейнольдсу зуб мудрості, який був обрамлений золотом і оформлений у вигляді підвіски. Друзі Скарлетт розповіли одному з видань, що їй нещодавно видалили той зуб, тож вона вирішила зробити з нього подарунок. Це було на його день народження, але вітала вона його заздалегідь наодинці, тож ніхто не бачив реакцію іменинника, як, на жаль, і фото того самого подарунка. На відміну від наступної історії, коли фото дивних прикрас облетіло весь світ. У цьому році помістити частину свого тіла у золото схотілося Елтону Джону. А почалося все з того, що у дві тисячі двадцять четвертому Елтон Джон переніс операцію на колінах, після чого він вирішив не викидати видалені колінні чашечки, а залишити їх на згадку. Він звернувся до ювелира Тео Фанелла з проханням зробити з них прикраси. Сам Джон не мав чіткого бачення, як саме повинні виглядати вироби, тому всю концепцію запропонував дизайнер. Відомо, що на одній з прикрас є напис «Я більше не буду кланятися жодній людині», але користувачів вразила сама концепція робити прикраси з такого, м'яко кажучи, незвичного матеріалу. Більшість відреагувала на це різко негативно, написавши, що все це лякаюче і бридко.
Бридкою користувачі назвали і витівку ще одного британського співака Гаррі Стайлза. У дві тисячі двадцять третьому він випив спиртне зі свого кросівка прямо на сцені в Австралії. Нібито це така місцева традиція, і таким чином артист намагався завоювати визнання місцевої публіки. Усім присутнім прийшлося спостерігати, як артист наповнює свій кросівок спиртним, а потім випиває з нього під здивовані крики натовпу. Прихильники артиста зі всього світу були, м'яко кажучи, здивовані. Хтось написав, що після побаченого його нудить, хтось, що не може на це дивитись, а хтось не знає, як тепер жити після побаченого. Американська співачка Кеті Перрі зіткнулася з хвилею хейту у мережі через політ у космос на десять хвилин на туристичній ракеті компанії Джефа Безоса. Політ жінок викликав хвилю критики через високу вартість, сумнівний вплив на навколишнє середовище, а також поведінку жінок після приземлення. І, можливо, для Кеті все б це не мало таких репутаційних наслідків, якби вона не почала перегравати. Daily Mail назвав найсмішнішим момент, коли Кеті Перрі цілує землю після повернення, що й казати, драматичної акторки із Кеті не вийшло. Ну і, звісно, як не згадати голий образ Б'янки Цензорі. На початку лютого дві тисячі двадцять п'ятого дружина Каньє Уеста опинилася у центрі найгучнішого скандалу, який, в принципі, і так навколо неї не вщухали. Але на цей раз її образ на церемонії Grammy Awards дві тисячі двадцять п'ять привернув увагу всього світу. Вона з'явилася на червоній доріжці у фактично прозорій сукні сітці, без білизни, прикрившись хутром, яке швидко скинула перед камерами. Її поява викликала справжній шок серед присутніх та миттєво заполонила соцмережі. Проте така концепція не сподобалася більшості публіки. Багато хто назвав вчинок провокацією, дехто навіть припустив, що Б'янку використовують для скандальної публічності. Ну а пізніше, судячи з заяв Каньє Веста, взагалі виникли питання щодо його психічного здоров'я. Та ось що може вас здивувати, гола сукня для привернення уваги на червоній доріжці не їхній винахід. Історичний вихід акторки Роуз МакГавен у голій сукні відбувся у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого на церемонії M T V Video Music Awards. Вона з'явилася на червоній доріжці разом зі своїм тодішнім бойфрендом, епатажним рок-музикантом Мерліном Менсоном. І цей момент миттєво увійшов в історію поп-культури як один із найскандальніших модних виходів кінця дев'яностих. Роуз вийшла у надзвичайно відвертій прозорій сукні, яка повністю відкривала її тіло, залишаючи прикритою лише невелику частину за допомогою маленьких чорних стрінгів. По суті, це навіть не була сукня, а радше металізована сітка, що спускалася з тонких бретелей, а головним елементом дизайну було тіло самої акторки.
Звісно, це далеко не всі витівки зірок, які у різні часи шокували спільноту. Багато шокуючих інцидентів було пов'язано із неадекватною поведінкою і злочинами через залежності, але відео про це були на каналі раніше. Ну а якщо це відео збере дві тисячі лайків за перші три дні після публікації, то я зрозумію, що тема вам цікава, і обіцяю зробити другу частину. Поговоримо про шокуючі вчинки зірок, матерів, скандальну поведінку улюблених акторів тощо. Всім дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.